Привіт вам з вечірнього, з вечірнього Бістера. Так, це у нас готель Little Bury Hotel. Щось яке все темне. Трошки я так протерла камеру, краще не стало. А там світиться все. Краса неймовірна. Тут, до речі, може, може буде у нас, я так зрозуміла, Christmas party робоча, хоча не факт. Це наша місцева ялинка. Метра так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Метрів вісім. Центр Бістера. Падає такий дощ неприємний. А ось і того тридцять п'ять. Так, що там, дівчата сидять? А, дівчата сидять. Мої киті чекають на мене, коктейлі п'ють. Мені треба вже йти, дівчата. Ледь, ледь вийшла. Всі кричали: давай, давай ще, давай ще. Шампанське приніс навіть ем, володар закладу, щоб ми не тікали швидко. Ну, дівчата залишились, вони вільні, красиві, а я <laughs> біжу на зустріч Льошику, він іде до мене на зустріч, мене зустрічає. Сьогодні неділя. В Британії відбувається шторм, падає дощ і сильний, сильний вітер, що у нас навіть відірвало дах. Льоша поїхав шукати драбину чи ще щось. А я зайшла в ем ен ес, купила еклерчики у своєму новому пальті. Просто шаленію від нього. Це неймовірна краса, якраз на таку погоду. Друзі, якщо раптом ви не бачили це відео, як я перешивала своє ідеальне стьобане пальто з двох неідеальних, дефектних, то подивіться посилання внизу. Вон, бачите, на самому куті відірвалася та штука. Не знаю, що з цим робити. Дай мені ліхтарик. Так, це у нас такий дах, дивіться.
Пофоткати. Так от можна подивитися, дивитися. Це заповнюю зараз страховку. Треба обрати, де у нас damage, де у нас проблема. Мабуть, roof. Зараз треба ще перекласти. Ось тут. Нам відмовили в ремонті, тому що, дивіться, погода на момент, як сталася з нами ця проблема з дахом, мала б бути п'ятдесят п'ять міль в годину, а була п'ятдесят три, на дві милі менше. Тож, вибачте, дощу було замало і так далі, в принципі, не було зовсім ніяких опадів. Дві милі, бачите, як не дійшло. Ну, то що робити? Ну, якийсь капець. Британія – це ж острів, тут постійні вітри. Єдине, що ми знаходимося в центрі острова, і там не такі вітри, от як я вам показую зараз на відео з Інстаграму, це якраз той шторм, про який я розповідаю, і це берег моря. І реально сильний вітер, люди от навіть не можуть перейти дорогу. Я спочатку бачила це відео, подумала, що це якийсь прикол, і вони, ну, знаєте, так жартують. А потім, коли я вже бачила і прогнози погоди, і новини, як все це відбувалося, то я зрозуміла, що це реально така правда. Так що така історія сталася з нашим дахом. Але цікаво, чому тільки з нашим, а от сусідські дахи їм повезло більше. Тож ми викликали руфера, врешті-решт, за двісті п'ятдесят фунтів. І наш бюджет на поїздку до Лондона подивитися на різдвяні ліхтарики вичерпався.
Ну, восемь и два отсюда, и, собственно говоря.
дев'ять метрів. Так от, бачите, машина з великими сходами на даху. Після того, як у нас знесло дах, ну, десь пройшло більше тижня. Слава Богу, що зараз нема сильних дощів і у нас не заливає.
І ми два рази викликали руферів, вони обіцяли, що приїдуть, не приїхали. І от третій раз хоч приїхали. Не знаю, що він скаже, чи може він поремонтувати це, чи ні.
Я в якийсь момент кажу Льоші, давай же ж, може, ми купимо драбину та поліземо. Слава Богу, що ми відмовилися від цієї ідеї. Отже, бачите, він закинув драбину, така з гачками, заліз туди і ту черепицю приклеїв на цемент. Сподіваюся, вона витримає наступні майбутні вітри і дощі. Тож, дах поремонтовано.
Я прибрала з ялинки всі кольорові кульки і інші кольорові прикраси. Подивіться, яка вона стала стильна. Правда? Зараз буду знімати, що пошила у дві тисячі двадцять четвертому році. Хотіла вам це у влозі показати. Мою красиву оновлену ялинку. Давайте включимо світло. Світло. Ой-ой, ой-ой. Ось, ось. А, отак. Красиве. Подивіться. Це отой мінімалізм, який мені подобається. І зараз вам ще дещо покажу, що купила. <laughs> Купила отакі ролери, вони на колючках, для об'єму. Зараз поставлю камеру на штатив і разом з вами подивимося, подивимося, як все вийде зняти, чи буде об'єм. До речі, бачите, закріплюю їх такими гумками для волосся тоненькими. Нема у мене оцих прищіпок, є чотири, але вони дуже погано тримають, тому можете брати от до уваги саме ось, ось, такі, ось таку форму тримання волосся. У мене колись був досвід використання оцих ролерів на колючках. Я не змогла їх зняти, я так прямо аж плакала, вони всі вчепилися. Але я тоді не зрозуміла принцип. Чим довше волосся, тим більше має бути діаметр. У мене волосся, до речі, не довге, ну, яке там, бачите, по плечі. А діаметр тут, ну, тут приблизно сантиметрів шість. Більше, що я могла купити. Це, до речі, купила їх в Лідлі. За чот-, фунт за чотири штуки. Дуже приємна ціна. І от подивіться, вже видно, що об'єм біля коріння. Треба ще навчитися його потім вкладати, так, щоб воно трималося.
Сьогодні, бачите, так зробила на одну сторону. Ну, ніколи не знаєш, який буде результат. <laughs> Ну, я думаю, ви бачите, да, що об'єм він є. Треба його так трошки розчесати. У мене ще така є щітка гаряча, яку можна трошки так підкрутити, але об'єм видно. В общем, рекомендую ці ролери, їми треба навчитися управляти. Я думаю, результат вам сподобається. Все, відзнялося. Ця сукня була остання в примірці. Моя любов літня для спекотних днів. Ех, в Іспанію би в ній полетіти. Але не сьогодні. А от там позаду те, що я так і не приміряла. Ну, я думаю, ви розумієте, чому. А ось тут стався Армагеддон. Тепер себе треба все це поприбирати. Я на роботі. І менеджерка, дивіться, що написала. Щасливого Різдва. Перекладала вуглі. І писала різними мовами, і навіть у нас є, бачите, іерогліфи. Така краса, приємно. Так, мої покупки на розпродажах <laughs> повертаються назад. І що я повертаю? І не тільки з Massimo Dutti, а ще й з Кос. Я розкажу вам в наступному відео. Сподіваюся, я зможу його змонтувати і все буде добре. Цей випуск вийде четвертого січня, напередодні мого дня народження, на який до мене прийдуть дівчата в гості. Ну, не знаю, я нічого особливого такого не планую. Щось просто проведемо прекрасно, чудово час. Вирішила зайти в Bicester Village, іду, а мені кажуть, що Bicester Village закривається. Я хотіла побачити різдвяні ліхтарики, адже, адже я ж тут не була на Різдво зовсім. Ну, давайте подивимось, може пропустять мене просто прогулятися. Я в магазини не піду. О, божечки. Я не те, що в магазини не піду, я просто фізично в них не зайду. Тому що, ну, подивіться, які черги. Ральф Лорен. Отака черга туди. І черга сюди. І ось тут теж черга. Буду себе отак знімати.
О, яка ялинка, подивіться. Яка краса. Насправді можна будь-які в ці магазини не заходити, а дивитися на ялинки. Дуже гарно. Аня. Привіт! Це я. Так, дивимося, які тут імена. Цікаво. Це рандомні імена, чи фран-, все ж таки хтось їх ці імена замовляв? Це Падінгтон, куля з ним. Пластикова. Золоті такі кулі. Ой, це чудово, це красиво. От, друзі, сьогодні тридцяте грудня. Я дуже стомлена. Ми зустріли Різдво, я вас хочу привітати. Христос народився, славімо Його. Але я практично нічого не знімала, тому що, по-перше, двадцять четвертого числа я працювала до самого вечора, як магазин був відкритий. Ми готувалися до розпродажу, а це дуже такий важкий період, важкий період життя магазину і тих, хто там знаходиться. Я відчувала себе дуже exhausted, як англійці люблять казати. Ну, Різдво ми зустріли вдома, в чотирьох. Я цього Різдва не готувала жодних олів'є і шуб. Це було виключно вареники з сиром, вареники з вишнею. І навіть була кутя, яка в мене не вийшла, потім я з неї зробила рулет з маком. Ну нічого, на наступний рік, сподіваюся, вийде. Я сподіваюся, зможу знайти зерно, тому що в мене тільки був рис. Як красиво, подивіться. Це Макс Мара. О, друзі, в бавовні. Ух. Бавовна і пальто Макс Мари. Це пальто Iconic. І подивіться, бачите, там є комір, що пристібається. Всередині є гудзики, які той комір фіксують. Це красиво. Отже, Різдво сталося по-сімейному. І далі я просто не можу прокинутися жодного ранку. Я сплю, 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 сплю. Я ж теж працюю, до речі. А, і завтра, сьогодні не працюю, слава Богу, у мене не контрактний день понеділок. А, і завтра не працюю. І завтра до нас приходять Марина з дітками. Дітками. Такі дітки там вже дорослі, <laughs> тінейджери, підлітки. І ми будемо зустрічати Новий рік. І першого січня я на десяту вже йду на роботу. Що, коли ти працюєш в рітейлі, то дуже складно. Якісь такі свята.
Святкувати важко. Ще я помітила, що в магазині от ці різдвяні, до різдвяні дні люди доволі агресивні. Ну, тобто агресивних людей стає більше, незважаючи на те, що британці, вони такі е, е, дуже вічливі і, е, і свою агресію ніколи не проявляють на люди. Але все ж таки середовище, оця різдвяна така метушня, вона провокує людей на більш агресивний стан, втомлений стан. Е, е, і потім я, у нас же був цей величезний розпродаж, напевно, це був третій розпродаж в Нексті, який я робила. І я вам скажу, що він був просто величезний. Ми зробили в півтора рази більше цілі, яку планував магазин. Тобто є там ціль продажів, ми зробили в півтора рази більше. І я вам скажу, що у нас просто прийшов новий менеджмент, і вони знайшли секрет, як зробити ці розпродажі. І тепер я знаю той секрет, бо я на-, споглядала на це, як то кажуть, фотографувала на майбутнє. Сподіваюся, що ці якісь ці секрети колись мені, е, колись мені згодяться в майбутньому. Ну, хто знає, що буде далі. Ну і, напевно, це все. Тож я хочу вас привітати, мої хороші, з прийдешнім новим роком і побажати вам, щоб це вже нарешті війна закінчилася в дві тисячі двадцять п'ятому, адже ну, ну скільки можна. У мене якийсь такий дуже сумний настрій, я не можу ніяк себе витягнути, знаєте, отак, щоб так бодрячком, щось я якось розклеїлася. І от хотіла прогулятися і поговорити, хоча я відчуваю, що тут така кількість людей, що це якось позитивно не впливає на мене. Он, дивіться, це Гуччі. Бачите, що робиться? А ну давайте глянемо в Dior. Там завжди черги. Ну, звичайно. <laughs> Я ніколи туди не можу зайти. Там завжди черги. О, дивіться, сукня. Це Missoni трикотажна, дивіться, яка цікава. Такими косими лініями розділена по кольору. Трикотаж лежить теж в різному направленні. Такий градієнт від зеленого до фуксійно-сірого. І красиво. Ой, дуже красиво.
І ця сукня теж, теж така непогана, цікава. Нещодавно Віка від... хотіла, каже, хотіла прогулятися по Bicester Village. Прийшла, а тут черга на вхід в Bicester Village, тобто на цю вулицю, вже не кажучи про магазини. Це був перший день розпродажу, це був наступний день після Різдва, тобто двадцять шосте число. Тут у Британії це день називається Boxing Day, коли розпаковуються, якби умовно, подарунки, хоча вони всі розпаковані, ті, що на під ялинкою познаходили. І тут була така величезна черга, я подумала, боже, як добре, що я не пішла гуляти в той день. До речі, ми ж грали в цього таємного Санту. Ну, мені здається, що діти от ще не готові до таємного Санти. От е, особливо Артем, він якось був не готовий до цього. І ми розпакували на різдвяний вечір подарунки, хоча, напевно, краще було б розпакувати саме вже на ранок на Різдво, як по класиці. Ну, не знаю. Хоча їх ще чекають ще подарунки першого січня зранку. Бо, бо діти ростуть, і колись настане день, коли їм подарунки ніхто не буде під ялинку класти, напевно. Так, котики, на цьому, напевно, все. Я вас обіймаю. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за коментарі, що приходять до мене дуже позитивні, приємні. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте! І ось подивіться, прикольно як. Є така видувалка, і вона видуває сніг. Бачите? Бачите його? Боже, яка краса! Ось тепер як сніг з'являється. Це такі маленькі, як бульбашки, як піна. Тобто, звичайно, що це не сніг, а виглядає як сніг. Всі одразу фотографуються, фотографуються. Та, це піна. Класно, молодці. Чудово. Магія. Що тут такі магічні, магічні дерева прикрашені. Красиво. Я обрала такий найкращий час, щоб прогулятися, вже сонце сіло. Ще видно, і вже ліхтарики теж світяться.
Так, наостанок мій аутфіт на сьогодні.